Огляд другої сім'ї. Така у нас файна заставна.
Як каже як Сергій.
Перша рамочка — це
Нічого нема.
пустота, погані матки. Не купляйте ні в кого матки. Я буду тимарем работать. А тут ці тігри дадуть нам жару. Друга рамочка. Нічого немає.
Мед.
Якийсь медочок, чуть-чуть і все. Це аборигени. Треба з ними ще вміти працювати. Третя рамочка ось така вже. Немає засів.
Є засипав. Є пару штук меду.
Так, перша рамочка є розплодна. Така обсипка рамок. Гарнесенька.
Пашка Лайф буде в шоці. Зараз ми... Він казав, щоб скидати йому відео, і він буде вилажувати на свій канал.
На сім рамочок була сім'я, нічого не вжимали, я так зрозумів. От такі, от така от. Засів, виходить розплод. Сьогодні у нас таке сімнадцяте квітня вже.
Друга рамка розплоду.
Друга рамка розплоду. Ще почекаємо пару днів і буде вже давати по рамки по дві вже сушнинки. Це третя рамочка розплоду вже виходить, матка засіває. Така от гарна розплодника. Це вже третя рамочка.
Матки ройові все.
Матки аборигенки. Дивіться, які вже звисають бджолки. Це четверта рамочка, дивіться. Молодої бджоли вже багато.
Це ми не вибирали, щоб знімати. Це як першу, яку відкрили, таку, ну що по.
Це вже, вже, вже такий стан вже почти в всіх сім'ях там оце.
Є чуть менше, є чуть більше, що таке.
Ну, мінімум три рамки вже розплоду є. І остання рамочка, більше всього, що буде медова.
Може, теж розплодно, бо тут.
Ніхто їх не піджимав, оці всі пашки, фа-фа, треба піджимати, сокращати. Що? Медова рамочка. Чотири рамки розплоду і дві медових.
Отакий ось стан сімей зараз на шістнадцяте квітня. Ставте подобайки Петру Івановичу.
На сімнадцяте квітня, а не шістнадцяте.
сімнадцяте квітня. Все, всім миру і добра, всім пока.